О, блядь.
Крикуха.
Да. До речі, я вже дав запис, друзі.
Да?
Угу.
Ти що, ти йо, блядь?
Десь ще на моменті, коли Ігор говорив про Кубріка.
Да? Ну так я ж Кубик Рубик.
Ну да. Да, так дай трохи собі джосу. Ти ж можеш собі дозволити.
Кубрик, до речі, я тільки, ну я дуже люблю Кубрика, його таку схему знімання, але я ж цей.
Да.
Да, от це був наглядний приклад.
Ну.
Це творча робота по Кубрику. А от бос мені вчора, ні, чи позавчора сказав, що Кубрик умер. Прикинь, наскільки я фанат, що я навіть не знав, що він умер.
Він, до речі, помер. Там з його смерті пов'язані теорії змови, що він, типу, там зняв якесь кіно, де були зображені ці масони ілюмінати.
Ні-ні-ні.
Він це зняв, і після цього несподівано якось він помер.
А, не масони, а він просто розсекретив висадку на місяць, сказав, що це
Висадку, да?
А.
було зафільмовано і сфабриковано.
Ну, ну ти знаєш, що Америка виграла космічну гонку, і типа була висадка на Луну, це Аполлон одинадцять.
Да, я приймав участь у ній.
Ну, і оце, де там, по-моєму, Армстронг на Луні висаджується, кладе прапор.
Цей трубач?
Да, Ніл Армстронг.
Луїс.
Луїс? Та Ніл це оцей, блядь, річка. І, коротше... <laughs> І то йо.
Тойота.
<laughs>
Так.
А навалюється юморізм.
Камрі, да. Навалюємо. Шаш шашечки.
І то йо.
Та.
Да.
Та й забув. Добре.
А що, вже йде, типу, запис, чи що?
Та ще казав, що від Кубрика йде.
Да?
Я чого, думаєш, почав говорити якусь несенітницю?
Ні, типу, а воно прикольно вийшло насправді, гармонічно.
Ну просто треба що зробити. Це все одно все піде на вирізку, але якісь пару моментів може бути.
Свину. На, скажу за ці приколи.
Ні, а що, я, я люблю каламбури. Добре, а тоді розкажи, чим ти займаєшся, крім того, що вдома сидиш, пердиш. Ти студент, наскільки я знаю, колишній і тепер заново поступив.
Ну.
Мій колишній.
Ти...
<laughs>
Добре, де ти навчався, яка твоя попередня професія і чим ти займаєшся зараз?
Я дожую.
Нічого, я виріжу.
А питання хто має вирізати?
Ні, ти все нормально робиш.
Ну, коротше, я зараз займаюся тим, що я копірайчу на фрілансі трошки.
Угу.
Там щось там пишу там всякі студентські роботи там наукові. Це все. І разом з тим, е, з тіпами двіжуємо в громадському секторі, там різні лекції буває, організовуємо, якісь там проводимо промоції.
Це у вас якась група людей, чи це просто якась добровільча компанія? Що це таке?
Добровільча компанія, в якій група людей... <laughs> В якій група людей робить двіжуху, пов'язану з такими от лібертаріанськими більше цінностями. От що це?
Куди ти пішов?
Я завернувся.
От що таке, типу? Це більше акцентовано так, типу. Ми зібралися, розказуємо там про м, більш такі ліберальні цінності, там, не знаю, що, там як в плані економіки, економіки, так і в плані е, юриспруденції.
Угу. Угу.
Ось. Тобто, от, якщо говорити, от нещодавно Е, робили різні проекти в Чернівцях, е, орієнтовані на шкільну аудиторію у рамках
А як ви закликаєте людей до себе на ці...
через інтернет.
Да?
Ми там викладаємо пости на сторінки Інстаграму, з неї не...
На своїх сторінках Інстаграму? Чи у вас є якась загальна?
У нас є осередкова сторінка українських студентів за свободу.
Угу.
Чернівці. І та й ми, типу, взяли, заклали там, виклали е, цей постик. От, дивіться, має бути.
<laughs> Постик.
Да-да, постик. сорок днів постимо, <laughs> організовуємо. Е, такий виклали постик, такий, опа, має бути двіжуха, приєднуйтесь. Іноді люди такі, типу, там буває, що прям приходять, приходять. Та й разом з тим дуже багато планується і попереду, наприклад, от на цю весну, на наступне літо. Там щоліто там завжди от традиційна така собі програма лідерства є. Що я от, от цього літа так само я було їздив е, в Меджибізьку фортецю. Що там Меджибізька фортеця біля, Хм...
Де? А де це саме поясни?
біля Хмельницького, якщо бути точнішим, біля Старокостянтинова, <laughs> там постійно прильоти були.
Ага. Дякую. Це якась за фортеця... <laughs> Зараз, зараз це піде на вирізку, чекай. Це фортеця...
Фортеця трошки повалена чуть-чуть.
Ні-ні-ні, чекай. Функ... О, це функціонуюча фортеця. Там відвідують туристи, чи як це воно працює? Типу як Кам'янецька, Хотинська фортеця.
Да-да, вона в такому самому плані працює.
Але вона менш відома значно, я так розумію.
Так, вона менш відома, вона менш поширена в цих от популярному медіа.
Угу.
Можливо, це через е, оточення, тобто через географічне положення цієї фортеці, тому що Хмельницька область, е, краєвиди не такі красиві, от Кам'янецька, да, там красиво. Хотинська теж. Але все ж таки.
Найкра... Найкраще.
Да, ми ж звідси.
Mm. <laughs>
<laughs> Ось, то ми там організовували два роки підряд, по суті, я тільки з цього року, програму лідерства, великий освітній фестиваль для студентів на триста людей.
Mm. Ого.
Да.
Ви зібрали повну кількість? Чи це було заплановано, але...
Так, так, так. Це двісті учасників і сто організаторів.
Мене, мене не відібрали, я подавався туди, але мені сказали, типу, вибачте, але ви не підходите.
Серйозно?
Так, і просто кандидат.
Да, там дуже великий відбір. На одне місце було вісім людей.
А в чому заключався відбір? Ну, типу, ти маєш бути студентом якоїсь явної кафедри, чи...
Там відбир... Е, там... Ні-ні, там відбирали по тесту.
Угу.
Типу, ти от коли заповняєш цю анкетну заявку на цю програму лідерства, ти проходиш такий собі тест, де там опитування, е, щоб...
Такий собі тест, це, типу, тест тобі не сподобався, да? Типу, ну, такий собі тест.
<laughs> Да, тест.
<laughs>
<laughs> І так от, там в цьому анкетній заявці там питають, які там те погляди по економіці. Не питають прямо, а так, описуючи різні ситуації. Які ти погляди на економіку, на індивідуальні права людини, там на е, повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Е, все крутиться довкола цих питань, по яких ми, по суті, і визначаємо, чи ти можеш підійти по цінностям організації.
Угу.
підійти по цінностям для У С С. Куди ми тебе можемо взяти на програму лідерства? А програма лідерства, вона також і не просто як освітній фестиваль для студентів зі всієї України. А й разом з тим це відбір до організації. Тобто, якщо ти пішов на програму лідерства, ти тут уже можеш на цій програмі вирішити, чи будеш ти далі активістом нашої, ну, громадської організації, чи не будеш таким активістом.
Угу, угу.
Ну і для того, щоб просто, ну, думати, виокремити людей, які от можуть підійти організації, тому робиться такий відбір. До того ж, вісім людей на одне місце, тут полюбе без відбору не обійдешся.
Ну, це конкуренція дуже велика. А вікові обмеження були якісь по відбору?
Да, да, да. Ну, я можу сказати, що от я, що я спостерігав, то там були люди, яким по двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім років.
Угу. Це організатори чи це учасники?
Так, але, але, макс... да. Але максимальна більшість це такі студенти двадцять років у такому форматі.
Ну, це нормально. Це золота середина, так?
Да, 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 да. Два, навіть
А неповнолітніх, якимось дозволом батьків брали туди?
так, неповнолітні також брали, вони просто взяли там, заповнили заявку, вони підходили, вони вже брали участь в проєктах від організації.
Угу. Угу.
А проєкти там, там, вони були там в Києві, допустимо, були на якомусь проєкті, вони там себе добре показали, їм сподобалось, вони ще заповнили заявку, сказали, на якому проєкті вони були. Типу, от, все, їх чудово можна запросити на програму лідерства.
А, а після цієї програми лідерства тобі дають якісь очівки, як це сказати?
Е, дають мерч, дають, дають мерч, так, е, разом з тим тебе, тобі дають доступ до внутрішньоорганізаційної двіжухи, починаючи від походів і завершуючи балом соборності.
Заохочення, мерч? Угу. Тобто, умовно, ти попадаєш в компанію.
Ем, да, да, потрапляєш у велику все...
Закритий клуб цей, да?
Да, да, да. Ти, ну, не те, що закритий клуб.
Еліта.
<laughs> Ем, да. Ти потрапляєш до такої от великої внутрішньоорганізаційної двіжухи, отримуєш, отримуєш можливість брати участь у походах, е, брати участь в організації великих проєктів від імені У С С, там, за, там організовувати різні моделі.
Угу. А У С С, що це таке?
Українські студенти за свободу. Ем, так, я там наразі функціонер, минулого року був активістом якраз. Коли я пішов на програму лідерства, я її пройшов минулорічну.
Ага.
Я її пройшов.
То тебе вже оцей Стонкс, типа.
Д- ну, типу того, да.
А який там максимальний цей рівень?
Е, старший координатор.
Звання яке там? Угу. Ти хотів би бути ним?
А...
В тебе є якесь далі бачення цього твого розвитку в тій групі?
Та насправді, як, як Бог дасть.
Чи тобі просто це в кайфі, я хочу там робити?
Та просто кайфово, знаєш. Я от дивись, там от робиться якась двіжуха, ти туди вписався, щось там робиш, там вкладаєш себе на можливий максимум.
Угу, угу.
Тут такі бац кажуть, що а в тебе добре вийшло. І цей самий. І вже на от наступній програмі лідерства такі бац і дали функціонера.
Клас.
Але там функціонери, по суті, давали по принципу, що от ти брав участь в організації програми лідерства, а це все ж таки великий проєкт, який пройшов дуже багато фаз підготовки, фаз самого створення програми лідерства.
То там насправді дуже багато вкладаєш туди зусиль, і тому те, що ти стаєш функціонером після цього, воно насправді дуже логічно.
Угу.
А от уже отримувати наступне там звання координатора, то там вже потрібно постаратися, там треба вже робити якісь прям, ну, великі проекти також, і щось вкладатися в розвиток організації.
А тобі з цього є якісь плюшки? Чи в подальшому зарплата, можливо, якась, чи...
Ні, це все на волонтерських засадах, ніякої зарплати.
Абсолютно точно, да?
Да, все от суто як активіст, який вписався, хочу зробити якусь двіжуху, хочу зробити якісь зміни на місцях, типу, знаєте, там, як на рівні Чернівців, на рівні е, заходу України чи на рівні всієї України.
Угу.
Хочу от вписуватися в такі зміни і робити щось, що матиме сенс. Ось, за прикладу, нещодавно, коли був ось цей скандал з Іриною Фаріон, що там у Львові, да-да-да, що там у Львові проти неї виступав протест, так його організувала наша організація.
Угу, угу. Політехніка це. А ваша організація лише по Чернівецькій області, чи як? Чи таких...
Ні, вона по всій Україні. Є Київський осередок, є Львівський осередок.
Це одна загальна, ви як філіал, чи що?
Так, ми як філіал, по суті, да.
Угу.
Ми як осередок громадської організації.
Я думаю, може в кожній області є своя така групка людей.
Та, ну, насправді так, у кожній області є представники, ну, окрім окупованих частин України.
Да? Да.
Та.
А для студентів яких? Коледжів, універів, чи це немає різниці?
Неважливо. Якщо, якщо ти, якщо ти підходиш по цінностях, якщо ти, ну, вважаєш себе і показуєш себе е, таким от людиною, е, таких от більш ліберальних цінностей, що ти хочеш щось робити, ти можеш щось робити, там, ти розумієш, що ти робиш, ти справді можеш вписуватися і ставати частиною організації.
Просто якщо ти студент, то... Угу. Угу. Ну, це класна думка, що не вибирають по якихось критеріях таких, типу, ми з, ти з університету, ти еліта, ми тебе візьмемо, можливо. А ти з технікуму, так, другосортний, третьосортний, то ти нам не підходиш вже апріорі.
Угу, угу. Та ні, насправді такого взагалі немає, оскільки е, по всій організації, таких як я, що просто із села такі приїхали, типу там, ну, майже, майже немає.
Угу, угу.
Щось, як, до прикладу, була ця програма лідерства, там ж був, по суті, поділ на команди стосовно організації.
Угу.
Там. І я був у команді, яка займалась підготовкою саме інфраструктури, там створити сантехніку, там, як створити сантехніку, тобто як побудувати душі для учасників.
Да, да, давай точніше почнемо все заново. Як це організовувалося, це і ваша реконструкція цього замку, що ви там робили?
Це не була реконструкція замку взагалі. Ми просто от приїхали в замок, тут має бути програма лідерства.
Угу. Тут можна і вставочку у замку цього приблизно.
Да. Е, <laughs> ми такі приїхали в Меджибізьку фортецю, все домовлено, має бути тут програма лідерства.
Я, я подумаю над цим.
Угу.
Починається все з того, що ми будуємо інфраструктуру, де це все має відбуватися. Там будуємо план наметового містечка як для е, самих організаторів, так
А матеріали де ви брали? Тобто намети і всяку цю техніку?
е, намети кожен брав свої.
Угу.
Типу, ми не давали намети, тому що, ну, все ж таки, всі люди дорослі.
Ні, це логічно, але загальні такі конструкції, типу, на душу ці всі матеріали.
Е, та насправді, типу, все куплялося за кошти громадської організації.
Да.
Так, тобто, ну, та, до, за рахунок донорів.
У вас спонсорів ніяких не було?
Е, спонсори є, так, іноземні.
Угу.
Не, росі... не російські, не російські.
Слава Богу.
<laughs> Так, американці. Ми любимо американців, ну, чесне слово.
<laughs> Да, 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 да.
Дядюшка Сем.
І так, про що я казав.
А...
А, ми залетіли в ту Меджибозьку фортецю із планом, ми його суто так жорстко дотримувались, там будували душі, е, працювали над обладнанням бомбосховища, а у замку воно, ну, є, і воно дуже велике, якраз підходило по обсягу для трьохсот людей.
Угу. Угу.
Е, там от будували, робили е, план наметових містечок, е, там ставили освітлення, це все. То, по суті, ми займалися інфраструктурою, на якій стоятиме програма лідерства.
А комунікації, там вода, типу, туалети, це теж проводили ви? Там біля замку нічого не було.
Е, ну, біотуалети так завозили.
Угу, угу.
Там на, у замку там їх було, ну, двоє, ми ще там довезли.
Угу.
Та й все. Е,
Два туалети на триста людей?
е, ну, на сам замок, тому що там ж по суті...
Ну, це такі питання, мені цікаві, так що.
<laughs> Да. Е, так от, і ми ж, по суті, як? Ми такі приїхали, і треба, насправді, дуже багато роботи зробити.
Угу.
Прям, ну, дуже багато. І це ще враховуючи те, що дуже багато речей лишилося ще за підготовки програми лідерства, яка відбувалася ще минулого року, де я був як активіст.
Ну,
Тобто, оті, як люди, як тоді вони приїжджали, то там взагалі там просто була, як мовити, гола земля, нічого немає.
замку не було.
<laughs> Да, да, побудували, да, да, побудували просто з нуля замок, да, за декілька днів.
Ви приїхали, построїли.
Так от, ну, по суті, от цього року ми от підготували інфраструктуру, то всі, от, з усієї команди, ну, із села був тільки я, здається.
Угу. З села, з району.
О.
З Т Г тоді.
Ну, от я якраз цей, от, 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 ОТГшний хлопчина такий, да.
Ну.
Приїхав там з молотком стукав, там, <laughs> світло проводив.
<laughs> Ти навпаки, як хазяйновитий на фоні цих міщан, ти мав би показувати, як все правильно робиться.
Та ні, насправді всі там так жорстко работали, серйозно.
Да?
Там що там, ну, по суті, взяв, забив гайд на ютубі, типа, як робити то-то, то-то.
Як тримати молоток? <laughs>
<laughs> Да, да, буквально, буквально. Да, як там сверлити, як там те робити. Такий взяв, завалив, сказав, опа, а я все знаю, а я все вмію. Та от, я ж, по суті, хочу, ну, і такий собі от хазяйновитий хлопчина.
Угу.
<laughs> Я, типу, електриці взагалі не розбирався. От не розбирався до пори програми лідерства, де я став електриком.
Поки током не вдарило тепер.
Да, от хороший електрик знає всіх апостолів у лице. <laughs>
<laughs> Баян, але смішний. <laughs>
Да, да, та ж буквально, типу. У мене була така історія, що там ем, була якась проблема з автоматом.
Угу.
Не з тим автоматом, як подумати. На коробці.
Слава Богу, поки що. Угу.
Ми такі, типу, я такий прийшов, відкриваю, там, дзвоню до електрика, який працює саме в цій фортеці, як це йому, ну, штатний електрик. Я до нього такий дзвоню, питаю, типу, дивіться, тут така проблема сталася, каже, та ти там щось там переключи, те все.
Угу, угу.
Я ж там перемикаю, перемикаю, чувствую. Я тоді якраз говорю по телефону з цим електриком. Я такий перемикаю, перемикаю, такий, ай!
<laughs>
<laughs> І типу, він мовчить, я мовчу.
Він поняв, що з тобою вже щось не то.
Таку, але нюанс був в тому, що мене не ток вдарив, мене оса вкусила.
Бо, <laughs> бо в тій коробці завівся, коротше, вулик бджіл. Ні, ос, ос. Там, коротше, оси літали, навіть не замітив. Вони вкусили, коротше, в руку, я думаю, все, капець, типу, ну реально, алергія зараз почнеться. <laughs> Але алергії не було, то було хорошо.
А.
Вот, насправді, от прям ну, рано от така от cool stories, от, ну, серйозно, люди, базуючись суто на власній е, такій собі мотивації та бажанні робити якісь зміни, завалилися, нічого не знаючи, по суті, завалилися в замок, побудували там душі, які працювали, давали воду.
Ініціативі.
Ми зробили бойлер <laughs> в польових умовах.
Угу.
Просто, ну.
Від сонця просто в бак води налили, да?
Та ні, ми там, коротше, впаяли тена. <laughs> Да, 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 прямо в бочку, коротше, впихнули.
Серйозно?
Там же там запаяли, там закрутили. І воно реально працювало, да.
Це вже якийсь рівень високий.
І з заземленням все було по правилах.
Ви технологічно розвинуті.
Да, прямо от, реально, все було прямо дуже технологічно. Люди, які взагалі цього не розуміли, як це має робитися, але от, базуючись суто на такій внутрішній мотивації, робили реальну двіжуху. Що говорити про інші команди, там взагалі, ну, просто герої. Одні люди, вони працювали там із самими учасниками.
А як поділяли на ці групи людей, хто ще буде працювати?
І, ну, по бажанню, по мотивацію, хто що...
Хто вміє, той йде, так?
По бажанню, по мотивацію і хто що вміє, там, ну, хто більше, по суті, там підійде. Тобто,
На кухарів теж когось брали.
е, насправді, от, ми, наша команда також займалася і кухнею разом з тим.
Так.
Да, да, да. От якраз от кухарі у нас дуже хороші були, вообще.
Треба було брати мене. Я за третьою професією кухар-кондитер.
О, а четверта яка?
Агроінженерія. <laughs>
Опа! Опа, я теж.
Оп! Союз трактористів.
Да, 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 да.
<laughs> Скажи триста.
Не скажу.
<laughs> Ладно. Видно, що знаєш.
<laughs> А триста п'ятдесят?
Мінус п'ятдесят. <laughs>
<laughs> Неважливо.
Добре.
Та, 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 та. Так от, ем, і справді, от одні люди, вони працювали саме з самими учасниками програми лідерства.
Угу.
Інші люди, вони працювали із освітнім наповненням цієї програми, оскільки це, в першу чергу, освітній фестиваль. Має бути якась інформація, яка разом з тим е, є актуальною, підходить під е, такі собі е, лібертаріанські засади.
Угу.
І ще разом з тим була команда, яка займалася от таким от медіа. Ми там знімали, монтували, викладали там в соціальні мережі. І так, це виходить Альфа. Так, зараз, зараз, зараз я згадаю назву команд. Це у нас обріжеться, так, все. А, Альфа, <laughs> Браво, Чарлі, Дельта і Ехо. Я був в Альфі.
У вас якийсь спецпідрозділ там був прям.
Ну, <laughs> по суті, отак от поділили людей, і насправді це дуже добре працює саме в таких от організаційних моментах.
Угу.
Тобто є твоя зона відповідальності, ти рухаєшся суто в цьому і не лізеш там, не знаю, там у роботу, до прикладу.
У вас між групами не було якоїсь нездорової конкуренції чи здорової конкуренції? Типу, ми це скоріше зробимо, ми найкраще.
Конкуренція є всюди, конкуренція є всюди.
Да? Було таке.
Як не крути, тому що, ну, дивись, от Альфа, от, типу, ми з Альфа, ми такі просто приїхали найраніше в замок, ми такі приїхали, от реально, ми робили якусь двіжуху, ми прям, ну, работали, прям прикладали свої зусилля і відчули себе такими от, ну, хазяївами замку.
Ага.
Ми такі приїхали, нормально. Потім почали приїхати, приїхати інші команди.
І, і ви вже звисока на них так дивитеся, типу, ну гай.
Ну, не сказали би, просто.
<laughs> Да-да.
Ми такі приїхали, ми такі, ну, ребята, ви тут гості.
Та.
А ми тут вже давно, ми тут вже давно.
М- можливо, вам треба було все робити біля замку автентично, без цих тенів, електрики, просто так сидіти, спати десь під деревом.
Да-да-да, нагрівати воду, гуготи.
<laughs> Да, сонцем.
<laughs> Да-да.
<laughs>
Насправді сонце так шпарило, капець, там навіть не треба було іноді цих самих тенів. Сонце так шпарило, що, ну, бувало, ну, сонячні удари ловили. Е, я отак обгорів, що я, по суті, виглядав таким собі маленьким циганчатком.
А оці диктори, інформатори, що ви казали, це теж були ваші якісь люди, чи це ви залучали?
Диктори, інформатори?
Ну, оці, що доносили інформацію.
Ось е, ті...
Освітню інформацію, так.
А, ну це була команда Дельта.
То це теж про, просто учасники, чи це, можливо, якісь постарші люди, запрошені гості?
Так само з нашої... Це... Організатори з нашої організації, це от суто такі самі молодняк, як я, такі приїхали, о, ми знаємо, що треба розказати людям про...
Угу. Це якісь свідомі люди вже.
Так, свідомі люди, які розбираються трошки в цьому. Я, типу, так, опа, треба будувати таку освітню, освітню програму, домовитися з такими-то лекторами.
Умовно, вийшов би я, я такий, е, м-
Ну, типу, ми, по суті, команда Дельта, вона працювала над тим, що вони побудували освітню програму, вони домовлялися з лекторами, вони передомовлялися з іншими лекторами, тому що одні лектори злилися. І все таке от типове для от таких собі організаційних моментів. А, я ще не здав команду Браво. Браво — це взагалі герої, вони просто займалися логістикою.
Логістика йшла з Чернівців?
Яких Чернівців?
Чи скрізь?
<laughs> З Києва!
А, <laughs> да?
<laughs> Да. Я... Чернівці це ж, це ж не центр У С С, принаймні поки що.
Ну, можливо, звідси щось надходило вам.
Може бути наступного року, щоб, щоб щось надходило з Чернівців, але дай Боже.
Крім вас, нахлібників.
Да, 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 ну <laughs> буквально таки приїхали, побудували замок із нуля. Ось. Ем...
Добре, а які у вас, як в групі, плани на, на наступний рік? Не обов'язково на літо, а вже. Ну,
Ну, важко сказати про плани.
які заплановані заходи у вас?
Ти кажеш про плани групи як Чернівецького осередку, чи про плани групи як У С С Всеукраїнської, де там п'ятсот плюс людей?
У Чернівецького осередку мене цікавить. Де ти участвуєш, Чернівецького?
Ну,
Можливо, якісь заходи вже заплановані є?
так, насправді є, але про них не можу поки що говорити.
Щось у вас там таке секретне?
Да-да-да, насправді дуже.
Я чим більше питаю тебе, тим більше думаю, ви якісь ілюмінати, масони тобі Чернівець.
<laughs> Буквально, буквально, коротше, така закрита організація, яка...
Так, цього року у нас мер хто? Я його не хочу бачити, це ви так собі вибираєте.
Да-да-да-да-да. Сьогодні у нас...
Кліщук нам не підходить, чи як я Клінчук.
Да, сьогодні у нас мер Щербатий, але не, але не скажу, хто точно.
<laughs> Добре.
<laughs>
Добре.
Так.
Цікаві відповіді, насправді. Закриті, але цікаві. <laughs>
Ну, то взагалі, насправді, ми максимально відкрита організація. Хочеш двіжуй з нами, хочеш ні.
Максимально відкрита, але інформацію ми вам не надаємо. Добре. А по цих походах, що ви ходили літом, також я стежу за твоєю сторінкою, до...
М,
цікаві фотографії, відео були. Це також...
Ні, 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 не питай його за це, не питай його за це.
Ні, умовно, це не, не на довгий час розтягуємо хронометраж.
П'ять хвилин. П'ять хвилин до закінчення першої сесії.
Першої сесії?
Е, камера знімає тільки тридцять
Все, давай, зараз я до вирізки питаю ще раз.
е, секунду. І ще одне. Я вас слухаю, і воно прикольно. Ну, типу, воно теж типу, це цікаво слухати. Іменно то, як ви.
Тобі, б**, в тебе вибору нема. Давай до вирізки я питаю про гори, ти за п'ять хвилин вкладешся.
Да.
А дивись, а я стежу за твоєю сторінкою, то мені подобаються твої фотографії, відео, які ти викладав літом. Оце ви ходили своєю групою також в похід, так, літом?
Багато разів ходили походи, суто такою от УСС-ною двіжухою, такі взяли через, серед своє такі вписалися, і були такі от, опа, давай підемо в похід на, на Боржаву.
Угу.
Такі взяли, зібрались, пішли в похід з кимось собі, маленькою такою компанією і з любімками, такі взяли, пройшлися з таким кайфом.
Так що все одно є любімки, знаєш, є еліта все одно серед вас.
Ну, так просто серед цієї організації в мене появилось багато друзів. І такі, бо, ну як це, як це не любімки?
Ну ладно.
Ти теж любімка, і ти теж любімка, і ти теж любімка.
<laughs>
Да, да, да.
Клас.
І у цьому поході було. Потім такі, опа, і через тиждень вже такий, вже тако, суто от, всяко, все УСС-ний такий собі традиційний похід на п'ятдесят плюс людей.
Ого, це дуже великий.
По, да, да, з ночівкою і з наметами, прямо, ну, все було так солідно, по жорсткому.
Це з ночівкою було? То ви такий кемп били, як не знаю що. Це як фестиваль «Файне місто» якесь там.
По всьому Чорногірському хребту, по всіх двотисячниках.
Від Говерли до Піп Івана просто по палатці так порозкладали, да?
<laughs> Да, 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 буквально.
Клас.
Да. Ну, і ми такі взяли, по Чорногірському хребту пройшлися, по всіх двотисячниках.
Угу.
І та до того ж, разом з цим у нас була така суто ще і ідеологічна складова цього походу.
Угу.
Цього року ми йшли по цих двотисячниках, і на кожному з цих, на кожному, на кожній з цих вершин ми вшановували пам'ять героїв УСС, який загинув на фронті.
Угу.
Ось, то ми, по суті, і, тому, от, ми поєднали і таку от ідеологічну складову, щоб вшанувати героїв, і разом з тим суто об'єднавчий такий фактор, тому що от ті люди, які пішли в такий похід, який, очевидь, важкий, ми об'єдналися, і ми, насправді, відповіли на дуже багато таких внутрішніх питань.
Угу.
Не знаю, там деякі люди, там, я от знаю, що такі прям задумалися там, над, над сенсом життя, такі вирішили так. Я вертаюся з цього походу, я пройшов такі труднощі, серйозно, там, ну, коліна, коліна чуть не ламалися, там ноги підвертались.
А до кінця, походу, дійшли всі чи? Я думаю, якась група відсіялась, правда?
Ні, звісно. Ні, ні, звісно, не всі. Було такі, що відсіювалися, і вони, їх доводилося, по суті, спускати. <laughs> Ну, типу, відрядили з ними таку от групу, таку, я, типу, зібрала їх, типу, якщо ви не хочете, типу, якщо ви не можете далі йти, ну, типу, не спустилися, то все.
Угу.
Там також були пригоди, звісно, але це інша історія.
Це вже такий обширний буде відеоматеріал.
Це вже прям на такий оцей подкастик, суто.
Це якщо комусь буде цікаво, просто напишіть в Інстаграм, він вам в лічку випише три години цього.
Да, буквально, я збив когось таке ось повідомлення, таке воно на три.
Або відкриємо рубрику просто
Можна записати подкастик, де, коротше, тут про гірський experience, як у гори ходити, що там робити, як там спати на сирій землі і не захворіти.
Угу. Добре, тоді ще до кінця відео я тобі запитаю одне таке питаннячко хороше. Ви ці, оцей похід ви організовували між собою, а ви не хочете організовувати походи для окремих людей? Типу, ви були би в, в ролі гідів, наприклад. П'ять ваших УССовців і якісь сторонні люди, які хочуть піти в гори, але не мають досвіду.
Є такі варіанти, насправді. Ми над цим, до речі, задумувалися суто.
Типу, як Кулуар є група наша українська високогірна. Кулуар.
Ніколи не чув. Ти в ній?
Ні.
<laughs> Шкода.
Там професіонали, які відряджають по всьому світу групи, на Еверест в тому числі. Ну, це умовно, це велика вершина, але я питаю, ну...
Ну, серед усасівців дуже багато є таких досвідчених походників, які насправді от, дійсно можуть цим займатися, деякі, по суті, цим і займалися колись.
Угу. Угу.
Е, ось голова Чернівецького осередку У С С, він, по суті, от, займався тим, він сам із Закарпаття, там як цим, як цим не займатися.
Ну, да.
То він от якраз був таким от людиною, яка займається походами.
Ну, клас. Це як він народився в Карпатах, він любить гори, ми як народились в нашій Буковині, то ми зразу... А апріорі любимо яблука.
Ми любимо, ми любимо яблука, да.
Просто ти з народження, просто виносив бананці, блін.
Да, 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 да.
<laughs> Добре, на цьому хронометраж відео, я думаю, підходить до кінця, так?
Треба буде ще продовжити теж говорити.
Це цікава розмова, але короткочасно. <laughs> Нехай, ні, чекай, нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. <laughs> Добре.
Дякую.
А,
Це не те, що я планував взагалі.
а що?
<laughs> Я не знаю, початку попайка, потік свідомості.
А що? Мені взагалі сподобалося, типу, максимально.
Вообще, ахуй, ну.
Якби цей злив, я, я тепер до тебе зуб точу, я не хотів переривати відео, блін.
Е, ну, такий був план насправді.
Та я знав, що у тебе такий план був, повір.